Так виглядало приміщення дитячої поліклініки до початку ремонту. Прогнилі труби, зношена електромережа, меблі та медобладнання із запахом нафталіну. В таких умовах медики лікували дітей. Це перший об'єкт, куди адміністрація направила гроші з бюджету району. Питання потреби Києво-Святошинського району в дофінансуванні галузі охорони здоров'я розглянула й бюджетна комісія. Та все ж сумніви, куди вливаються гроші в окремих депутатів, залишаються.
Розшифровуйте доходчиво всім депутатам, що дається на кожне комунальне підприємство, там, е, Боярську, там, Вишневу лікарню, е, по ФАПам і так далі. Щоб депутати, які закріплені за селами і так далі, розуміли, що на те виділяється взагалі по цим ФАПам. Це велика просьба, це не так тяжко зробити. Не треба в кошки-мишки гратися.
Секретар бюджетної комісії пропонує нам показати, на що пішли гроші. Прислухаємося і вдруге інспектуємо дитячу поліклініку. Тут не проводився капремонт п'ятдесят років. Медики самотужки як могли, так підтримували чистоту.
І ми старалися своїми силами робити якийсь косметичний ремонт, але капітального ремонту, звичайно, такого, щоб, ну, як потребує сучасність, вже двадцять перше сторіччя все-таки, щоб це була поліклініка, щоб приємно було зайти, щоб видно було, що це вже сучасне вікно, от, сучасні меблі, от, інтер'єри такі, не, не, не совдеповський, не, не двадцятого сторіччя. То, звичайно, це зроблено було тільки, ну, почали в минулому році.
Тепер тут чути дитячі голоси. Лікарі мають можливість обслуговувати пацієнтів в якісних умовах.
Было такое в соседнем кабинете, такой грибок был, что невозможно было даже. Было плохо, стало хорошо.
Такому перетворенню поліклініки радіють і жителі району.
Страшно было заходить. Сейчас хорошо, красиво, неожиданно и очень быстро сделано. Молодцы, кто вложил труда, усилий, очень молодцы.
Наразі у дитячій поліклініці всі комунікації нові – опалення, водопостачання, труби, електромережа, затишні кабінети й коридори. В таких умовах, зізнаються нам лікарі, працювати дуже приємно. Не приховують свого здивування перевтіленню й батьки.
Действительно лучше стало стены, хоть приятно приходить, скажем так, уже. А то даже ребенок, когда все трогал, приходила, стены шкрябала, вот так шкрябала все вот это, отклеивалось, отсыпалось.
Поліклініка була пошире, бо дітей багато, а ходить мало де. А ремонт хороший зробили.
Не стримують цього разу лікарі і свою вдячність.
І ми, звичайно, вдячні районній державній адміністрації, тому що в нас голови районної державної адміністрації міняються досить часто.
От, але, звичайно, уваги от такої, якби, якої б нам хотілося до дітей. Хоча лозунг «Все краще дітям», він завжди був лозунгом у нашій державі, але, на жаль, в основному залишався лозунгом.
А ще сподіваються, що наступного року в бюджеті району знайдуться кошти на капітальний ремонт і другого поверху, щоб усі шматки пазлу зібралися в єдину красиву картину. Валентина Ковальчук, Ольга Квасова, Андрій Медведєв, служба інформації «За київським часом».